Привіт! Усі ви чули висловлювання в стилі «мозку для роботи потрібно солоденьке» або «без солоденького я не можу нормально думати». Але насправді це не більш ніж самонавіювання. Згідно зі звітом, що з'явився кілька років тому, харчування справді впливає на наші когнітивні функції. Але продукти з низьким вмістом цукрів, простих вуглеводів, покращують увагу, пам'ять та мислення. А от продукти з високим вмістом цукрів все ще погіршують і заважають концентрацію уваги. Мозку для роботи, безумовно, важлива енергія. Але в сучасних умовах харчування він частіше відчуває нестачу амінокислот, які необхідні для синтезу нейромедіаторів. Це такі передавачі імпульсів у нервових клітинах. Особливо від наших сучасних раціонів страждає серотонін, низький рівень якого асоціюють з погіршенням здатності до навчання, мислення і пам'яті. Синтез серотоніну неможливий без а, незамінної амінокислоти триптофану. Нею, до речі, багаті витримані сири з пліснявою, а не цукерки. Але річ не тільки в амінокислотах. Важливими є також жири, які ми їмо. Насичені жири, властиві тваринним продуктам, снекам і кондитерці, пов'язують із погіршенням когнітивних функцій. А ось ненасичені омега три та омега шість на наш мозок впливають дуже позитивно. Переходимо до вітамінів. Вітамін бе один – зернові висівки та зародки злакових. Вітамін бе шість – зернові висівки та бобові. Вітамін бе дванадцять – риба та морепродукти. Вітамін бе дев'ять – бобові. Вітамін Д – морепродукти та яйця. Вітамін бе чотири – яйця. Залізо – молюски і куряча печінка. Йод – морепродукти та хурма. Мають нейропротекторну дію та покращують розумову діяльність. Речовини антиоксиданти. Вітамін С – це вся зелень, вітамін Е – мигдаль та соняшник, а вітамін А – яйця, зелень, помидори, паприка, цинк – це горіхи, насіння, маслята, селен – морепродукти та горіхи. Захищають наш мозок від окислювального стресу, покращують здатність до запам'ятовування. Ви бачили десь у наведеному вище переліку продуктів, багатих речовинами, необхідними для гарної роботи мозку, солодощі, випічку або напівфабрикати. І як часто і багато ви їсте продукти зі списку? А як же глюкоза для мозку? Нею, хоч і в незвичній нам несолодкій формі, багаті горіхи, зернові та бобові. Тож від глюкози мозок не зголодніє. Ви його, головне, рештою прогодуйте. Посилання на оригінал дослідження я залишу в описі до цього відео. І з мене цікава інформація, а з вас лайк і підписка на канал. Почуємось, пока!